Зранку вівторка у різних частинах Лос-Анджелеса розгорілися великі пожежі. Станом на середу вже відомо про 5 загиблих, і десятки тисяч людей мусили покинути свої домівки. І зараз вони перебувають в евакуаційних центрах, дехто просто у своїх автівках на дорозі. А деякі райони повністю спорожніли. Ось, наприклад, з Альтадени, пагорби цього району ви бачите за моєю спиною, виїхав майже кожен мешканець. Замість світла ліхтарів – їдкий дим та язики полум'я на згарищах. Цієї ночі мешканцям заможного району Pacific Palisades, що у західній частині Лос-Анджелеса, не до сну. Одні збирають речі та їдуть у безпечне місце, інші намагаються врятувати своє майно від пожежі.
<coughs> This is the end of Romney, so I live
Я живу за кілька кварталів звідси. Неподалік загорівся будинок. Це будинок мого друга в кінці цієї вулиці. Його будинок повністю згорів дотла.
our house. We're trying to protect our house from.
Ми намагаємося захистити наш будинок від будь-яких жаринок, тому що вони можуть пролетіти багато кілометрів і впасти у нас на подвір'ї. І якщо вони загоряться, ми можемо спробувати загасити їх водою, яка є у нас під рукою. Тож ми просочили наш будинок водою і просто залишаємося там, намагаючись захистити його.
Український іммігрант Алекс живе у східній частині округу Лос-Анджелеса, місті Альтадена. Він розповідає, все почалось із сильного вітру, який повалив дерево на сусідній ділянці. Стихія періодично стихала, тож пакувати документи і речі першої необхідності чоловік почав аж під ранок.
І я чую від друзів, що у вас там пожежа. Я кажу: "Я знаю, в Palisades". Вони кажуть: "Ні-ні-ні, в тебе, в Альтадіні". Я перевіряю, я заходжу на Watch Duty, я заходжу на fire.gov і бачу, що воно починає розростатися на східній частині Альтадіни, і воно дуже швидко починає рухатись в обидві сторони, бо там усюди ліс і не дуже багато будівель, тобто воно розходиться в обидві сторони отак от.
Про евакуацію сповістив мобільний додаток, тож за кілька годин Алекс опинився вже на розкладачці у шелтері серед сотень інших людей, чиї домівки опинились у зоні ризику.
Lord only knows what's going on.
Лише Богу відомо, що відбувається вдома. Знаєте, можливо, вже нічого немає. Може бути, що все пропало і нічого не залишилося. Тож так, тут є над чим подумати.
Керол МакГроланд також не знає, чи вцілів її дім. О 4:30 ранку вона отримала повідомлення про евакуацію і вже о 8:00 була в сховищі разом із двома собаками Роджером та Рафою. Всі її речі досі у машині, яку вона тепер називає великою валізою.
I've just made a reservation.
Щойно забронювали житло на наступні 2 дні, щоб ми могли виспатися і не хвилюватися про те, що доведеться знову евакуюватися. І тому, коли я повернуся додому, я дуже сподіваюся, що там ще щось залишилося.
Накія Роц переїхала у Пасадену всього 9 місяців тому, щоб здобути докторський ступінь із клінічної психології. Каже, спала за ледве хвилин 40, адже за пожежею могла спостерігати з вікна з вітальні.
And it was just like that all
Until finally there was just
Так було всю ніч, поки нарешті всюди не з'явилися іскри. Ми ніколи не отримували оголошення про евакуацію або повідомлення чи щось подібне. І я випадково прокинулась в цей час, і мені довелось підхопитися, схопити своїх дітей і просто вибігти з дому. На щастя, я сказала їм спати в одязі.
Вже тут, в укритті, Накія та її дві доньки отримали сповіщення, що ділянка, де знаходиться її квартира, згоріла, і, скоріш за все, її житла більше немає. Старша донька, 17-річна Дестіні, хвилюється за молодшу сестру.
I'm scared for my sister too because
Я боюся за свою сестру, бо їй лише 3 роки. Якби прийшла пожежа, вона не має можливості захистити себе. І я думаю, що їй точно страшно від вогню, тому що коли вона бачить дим, вона кричить "вогонь" або "дим". І я відчуваю, що це також може її травмувати.
Накія ще поки відмовляється вірити в те, що її будинок згорів. Цього вона не бачила на власні очі, хоча розуміє, що прогнози невтішні.
all of my clothes.
Весь мій одяг, одяг моїх дітей, всі мої меблі, моє ліжко – все зникло. Все, на що я відкладала гроші протягом усього свого дорослого життя, більше не існує.
З тим, як швидко розповсюджується пожежа, блискавично змінюється і сама ситуація. Через сильний вітер полум'я вже дісталось до районів Малібу та Санта-Моніки, а також розповсюдилось на голлівудські пагорби. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».